Та як бурак червоний. І зараз буду робити собі салат. Квітка і все. Всередині, всередині такі листочки. Такі файні. Це от, він трохи мені примерз, цей салат. Але нічого. Ота й крозочка. Зараз, зараз зроблю собі. Ну, пекінка. Це є салат радіччіо з роду цикорієвих. Цикорій. Це багаторічне таке. Іду зараз робити. Це я повикидала, бо примерз. Росте. В саду насіялося і росте. Цей ще не замерз, цей ще файний. З'їм ту.